Ластівочки, соколики, у кожного є пам'ять, пам'ять від ваших рідних покійних. І вона така світла, така чиста, така гарна. Якщо буває, наприклад, ви думаєте за якесь діло і хочете поради, ви в думках звертайтеся до цієї близької людини, якої вже нема в живих, але він вас охороняє. Так і ось у мене є підстаканники. Ну, це я вже свічки сюди поставила. Це свічки діда Нестера, одна і друга. Ось дивіться, це його підстаканники. Я їх як беру, ви просто мене, знаєте, не знаю, як слово підібрати, захльостують спомини такі добрі. І пам'ятаю, як він, ще є граньоний стакан такий, він із цього стакана пив чай липовий, любив чай з звіробоя і з гілочок з вишні. Ось дивіться, бачите, так і є. Це як хтось йому подарував, це, бачите, ще така написано, дивіться, Волгоград. Може, це я не знаю, хто подарував, де вона взялася. Ця. З оцієї помню, що він пив, а ця просто була в нього. Ну, він не бачила, щоб він з неї пив, з подстаканника. А це ось пив. Я вам хочу сказати, а ну давайте таке проведемо з вами перекличку таку. Ну, ваші покійні дідусі, бабусі, може, в когось покійна мама, тато. Як вони вас називали? А ну давайте. Якщо вони вас, ну, до вас по-гарному відносяться, одне ім'я, і якщо на вас, ну, ругалися. От на мене мій дід Нестер, як, ну, от, я щось добре зроблю, як я себе веду гарно, як шовкова. Ви знаєте, як на мене казав? Ядюсічка. А як от злий на мене був, ну він злий як був? Він не то, що злий був, він строгий був. Знаєте, як він казав? Ядюська або Ягуська. Отак на мене <laughs> гукає, як оце ж, ну, там він вареники сильно міг, дуже смачні. Із грибами. І туди багато цибулі додавав. От, ну, дуже смачні вареники, такі здорові. І от гукає мене їсти. Ядюсічка, Ягусічка гукає. А от щось я шкоду якусь зроблю, ну як мала, ну діти ж всі роблять шкоду. <laughs> Або залізу в його сундук, а він не розрішав. Або ще, ну, шкоду зроблю, полізу там, де він не розрішав дивитися, або підглядувала, як він людей приймав. Ну, він до определеного віку не розрішав мені дивитися, щоб як він приймає людей. Вже, ну, не пам'ятаю, до якого, чи до 10 років не розрішав, не дозволяв. А потім вже кричав на мене таким строгим голосом. У нього такий голос громовий був, знаєте, кричав: «Ядюська! Ягуська!» <laughs> Так кричав. Це як він був невдоволений. А ну напишіть, як на вас ваші рідні, покійні, як на вас і ласкаво говорили, і коли строгі були. От цікаво, давайте таку перекличку зробимо.